Доброго дня, шановні земляки. Я знову Віктор Миколайович Коваленко. І тема оперативно медичне обслуговування нашої громади дуже важлива. Я знаю, що якась зустріч сьогодні відбулася таємна, тут всі про неї розмовляють в коридорах. А я хочу дізнатися, і щоб дізналися наші люди, що відбулося сьогодні і що це буде далі.
Ну, дивіться, ми зараз ведемо активні перемовини з двома організаціями. Це «Лікарі без кордонів» Великобританія, вони сьогодні були, працюють і з первинкою, і з лікарнею, і е, Італія Інтерсос, такий міжнародний медицинський проект.
Угу. Угу.
Е, Інтерсос, вони в п'ятницю до нас приїздили в первинку, і ми розпочинаємо роботу по прикордонним територіям, старостинським округам. Е, Поки що лікарі-психологи, вони хочуть переговорити.
Дуже важливо.
Да, дуже важливо, і їх цікавить розвиток мережі сімейних лікарів, надання сприяння, допомоги. Ви знаєте, завжди починається з чогось маленького, але потім це приходить до, до щось такого, да, вагомого.
Так як вікна в Золочеві.
Ну, для нас дуже багато питань, які стосуються і е, обладнання медицинського, і е, медикаментозного забезпечення, чому б ні. От, наприклад, на тому тижні було два французький проєкт «Допомога Україні», пан Франсуа приїздив разом з нашою землячкою Іриною Дойцовою, вони привезли три установки обладнання, яке, яке, це обладнання, яке направлене на те, щоб зразу перші показники, при тому, при тому, коли люди не звертаються, це і температура, це і сатурація, це і тиск, і ще щось інше таке.
Експрес-аналіз такий, да?
Експрес-аналіз, зразу три установки.
Тобто ми отримаємо якусь підтримку нашої сімейної медицини первинної ланки, а те, що було сьогодні, це вторинна ланка, це ті лікарі, які більш вузько.
Ні, я ще скажу, що стосується Інтерсос, це первинна ланка.
Первинна ланка, так?
А, так, французи нас, нам вже три установки поставили для роботи в терапевтичному відділенні, реанімаційному відділенні, а окрім того, ще в п'ятницю вони знову приїхали і вже на первинку подали на Золочів таке обладнання і на Феськи.
Да? Угу.
Ми ще замовили, ми ще замовили, щоб у кожному старостинському округу такий був апарат. Ну, будемо сподіватися, що нам допоможе.
Класно. А сьогоднішня зустріч?
Сьогоднішня зустріч – це «Лікарі без кордону». Це міжнародна організація Великобританії, яка дуже давно вже себе проявила зона бойових дій. Їх цікавить, що це формування мобільних медичних бригад, до яких буде входити там кардіолог, значить, терапевт, гінеколог, інші такі вузькопрофільні лікарі, які будуть приїжджати в Золочів, прикордонні території для того, щоб проводити такі прийоми.
Угу. Угу. Це будуть виїзні такі бригади, так? Да?
Виїзні прийоми, безумовно, наші лікарі, головні лікарі, я і Тесленко, і будуть дав доручення супроводжувати цей проект.
Угу.
По-перше, по-друге, ми підготуємо списки як і на первинку, і також на лікарню щодо забезпечення, медикаментозного забезпечення тих ліків, яких нам не вистачає, те, що нам виділяє, або волонтери привозять, але є ліки там, скажімо, для тих людей, які потрібно там онкологія, або ж, скажімо, у кого діабет і дійсно не вистачає лік, то ми будемо надавати таку, сформуємо такий перелік і надаємо нашим колегам.
Угу. Угу.
Ну, вони налаштовані дуже добре працювати, що одні, що друга організація. Але, але вони, коли вони працюють, коли вони працюють, вони тісно співпрацюють і між собою.
Угу.
Тобто я відверто сказав е, лікарям без кордонів, що у нас є замовлення Інтерсос. Вони, нема питань, ми з ними звернемося, щоб не було дублювання тих чи інших кроків з, з, ці, з цих бригад. Але я хочу сказати, що е, наші земляки активно звертаються до мене і в, в соціальних мережах про те, що така робота потрібна буде. От ми зараз цим займаємося.
Дякую. Тобто те, про що колись мріяли, балакали, що будуть по селам виїздити фахові спеціалісти, будуть оглядати, це зараз може статися, так?
Оце ми на це налаштовані таким чином.
Сьогоднішній приїзд. Тут люди були зовсім раз, різних національностей лікарі були, я бачив тут різних зон.
Сьогодні були Пакистан, індус з Англії, представник УОЛ, він є керівником цього проєкту.
Mm. І ще одне питання на прощання. Скажіть, яким чином вдається залучати цю підтримку? Це наша ініціатива чи воно само на голову падає?
І до нас звертаються, і ми. На лікарі без кордонів ми вийшли самі. Вони працювали в напряму там Ізюм, Куп'янськ.
Mm.
Ми вийшли на них, зв'язалися, дали пропозиції, вони до нас сьогодні приїхали. Інтерсос самі вийшли на наш. Це Полтавський офіс.
Коли ми зможемо побачити лікарів, ну, приблизно місяць, два, три, півроку.
Василь Савич, з задоволенням вас запрошую, щоб ви зняли репортаж.
Тобто тоді ми все побачимо на власні очі, але це місяць, два, три.
Ні, вони оперативно це все будуть робити.
Військовий час всі діють оперативно, так?
Я, до речі, сьогодні задавав питання терміни.
Да?
Вони сказали коротко, як на найкоротші терміни.
Ну, ми бачимо.
Але вони сьогодні з'ясували і в первинки потреби, і як налагоджена робота, так і в лікарні.
Угу. Я хочу сьогодні, завершуючи нашу коротку зустріч, передати дуже велика подяка від жителів Золочева, в будинках яких сьогодні вже почато встановлення вікон. Це не пам'ятаєте наші ефіри?
Вони, вони на тому, я на тому тижні, да, я на тому тижні виїжджав, коли вони почали працювати, мені було цікаво, як вони встановлюють вікна.
Ефіри, коли нам ніхто не вірив. А, працює.
Чи задоволені наші земляки? На сьогодні вже сто п'ятдесят сім домогосподарств, в які завезли вікна.
Угу.
Ще триста п'ятдесят а є заявки, які вже схвалені французьким проектом «Актід». І, до речі, вони попрацювали Карасівка, Черноглазівка і Калинове, де також буде активна співпраця. Ми запропонували наступний старостинський округ, де, ну, зараз приходів немає, це Світличанський старостинський округ. Поки що вони задоволені Світлична, але Макарова Турова на черзі. Тобто активно йде робота. Мало того, ми розмістили працівників, щоб вони з Харкова не приїжджали.
Угу.
Тобто всі зробили умови для того, щоб...
Вони задоволені, я з ними сьогодні спілкувався напряму.
Да, гарні хлопці, нормально працюють.
Угу. Так. І ну, від вас відчепитися дуже важко, вибачте, давно не бачились.
Нема питань.
Де лупи сьогодні, з якого боку? Люди спрашують. А то тут чуть, чуть не повиїжджав.
Тимофіївка, мінометний обстріл вже другий день поспіль. І от зараз мені командири доповідають, біля Олександрівки удари. По полям, по полям.
Зараз оце ми чуємо по полям.
Ну, є проблеми.
А з боку, вроді би, туди, з боку Козаченка.
Козачка гелікоптером обстріляла, танковий обстріл був там по козачому направлінню.
Все буде Україна, ми обов'язково гадів тих переможемо. А...
Але я прошу заспокоїтися, паніки немає, все під контролем.
Дякую.
Скупчення ворога з того боку не замічено, повірте, кожного дня на контакті з командирами підрозділів, тісна співпраця. Дуже вдячний нашим землякам, волонтерам, простим людям, які допомагають харчами, плетуть сітки, які допомагають у зборі коштів, наші волонтери зборі коштів, ну, тільки за, за два тижні тепловізори, ви знаєте, Ігор Данилко, який зараз в цьому напрямі працює, і багато інших, які допомагають.
Угу. Нереально всіх перерахувати, і вони в більшості своїй не хочуть, щоб про них і згадували.
І це теж правда, і це теж правда.
Це наскільки, наскільки люди відверто патріоти, що я схиляю перед ними голову.
Ну, от зараз збираємо на телевізор. От їм потрібен телевізор для... Тому я дуже вдячний. Золочів найкращий. Слава Україні!
Героям слава! Все буде Україна. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря». Я Мирошник Василь Савич. Нагадую, ми вже є в Ютубі. Ми скоро будемо ще в деяких соціальних мережах, на сайтах, тобто ми розвиваємося. Газета «Зоря» з цим матеріалом буде в п'ятницю в Золочеві. До нових зустрічей.